Так багато раз приїжджали біля цієї церкви, і мені вона дуже подобається, бо це церква Різдва Пресвятої Богородиці. Це пам'ятка архітектури національного значення. Дуже унікальна така церква. Зараз я піднімуся до неї і покажу вам. Вона дерев'яна і зроблена без, собрана без єдиного цвяха. Її за одну ніч перенесли з Яремчі сюди в Ворохту і зібрали. В неї нема, я повторюсь, ні одного цвяха. Ще, що я знаю про неї? Те, що е, у неї дуже такі красиві розписи всередині і дуже незвичайні вишиті яким, якимось особливим способом вишиті ікони. Ось, бачите, де вона знаходиться? На березі річки Прут. На жаль, всередину попасти не можна, бо вона зачинена. Але тут проводяться служби завдяки ченцям. Тут возобновили служби, проводять їх. Дуже в мальовничому місці знаходиться це, ця церква. Ось яка вона. Дуже красиво. Таке посередині Карпат. Може, колись буде така можливість попасти всередину, то я обов'язково зніму. Бо бувають такі дні, коли можна зайти всередину і подивитися, що там всередині. А ось, бачите, покажу вам, що вже сніг лежить. На верхівках гір лежить сніг. Ну, красива така церква, незвичайна.